Вітаю вас! Новий день, нова серія. Вчора з нашої легкої подачі таки знайшлися колеса на цю джету. Їх спочатку не було, їх не віддали. І плюс, нагадаю, тут стоять якісь погані не з цього автомобіля. Але ми почали займатися даним питанням, і клієнтка, клієнтка, до речі, зараз в Європі, а ми тут займаємося її автомобілями. Клієнтка почала спілкуватися з каршерінгом, і все ж таки колеса мають бути. У нас таких буде три джети, відповідно, це буде три комплекти гуми і ще додатково. І плюс має бути ще нормальна зимова гума на цю джету. Подивимося, чи все буде так. Зараз їдемо їх забирати, а поки заїхали на авторинок, купимо сюди колпачки красиві, купимо склоочисники. Також покажу вам, скільки машин зараз тут на майданчику оформлюється. Це інформація для тих, хто думає, що зараз автомобільного ринку немає і автомобілі не продаються і не купуються. Це сервісний центр на столичці, на авторинку, четвер, ранок. Увесь майданчик забитий, автомобілів повно, всі реєструються. Ось корпоративний сегмент приїхав. Як бачите, машин вистачає, робота кипить, дешеві, дорогі, які завгодно. Цікавий автомобіль який. Електрички. Все продається, все купується. Замінили наші склоочисники, замінили самі гумки сюди. Дуже зручно Volkswagen вони вставляються. Хотів так, о, отак. Клац, і все, все тримається. Тепер на нашому автомобілі буде безпечно їздити в дощ. Також купили колпачки. З колпачками трішки веселіше буде, ніж без них. Все, їдемо далі. Ну а тепер до приємних моментів глянемо на результат нашої роботи.
О, бачите, як витирає гарно. Здавалося б, ціна питання три копійки, але результат все, тепер ви можете їхати і вам в дощ, вночі ніяких проблем не буде. А з тими склоочисниками, ну це просто біда була якась. Тому автомобіль має бути завжди технічно справний. У всіх аспектах. Приїхали за гумою. Такі от два комплекти. Зараз зразу перевзуємо цю на смітник. Надіюсь, що ця буде краще. Побачимо по результату. Переднє праве у нас було криве. Ну, в принципі, це Nokian. Для Nokian, на жаль, це стандартна історія.
Подивись.
Вон, дивіться, як воно скакає. Не знаю, на камеру видно буде чи ні. Та, мабуть, видно.
Там синьку я тебе гавку.
О, собачка. Собачка. Міняємо. І зразу легенька діагностика. Дуже зручно подивитися. От амортизатор потіє. Перше зауваження. От стан колодок. Ще трохи є, можна гальмувати. Тут, тут все сухо. Ззаду, ззаду колодок уже, коротше, помінять. Відбійник цілий, зазвичай вони відпадають. Амортизатор сухий. Пружинка ціла. Дуже зручно. Колодочки оригінальні стоять, але вже, вже їх там немає. Два передніх дев'ятнадцятого року будуть, два задніх шістнадцятого чи сімнадцятого. Це ця рідна резина, на якій вона приїхала з США. От сімнадцятий рік. По лівій стороні експрес-діагностика, амортизатори сухі. І тут знизу візуально теж все сухо. Ззаду аналогічна історія. Амортизатор сухий, пильник, відбійник цілий, пружинка ціла.
Ну і для порівняння кермо не б'є. У нас порядок. Їдемо по такому красивому мосту, міст Дарницький. Їдемо далі готувати автомобіль. По дорозі назад заїхали за малиновим чаєм на око. Дуже рекомендую. І заїхали, купили новенькі катафоти. Ну, такі от в бампер правий і лівий. Оригінальні навіть. Бачите, значок Volkswagen, все красиво. От, і купили дзеркало. Замість того нашого побитого буде не побите. Зараз теж покажу. Отак воно виглядає. Схоже, що воно має туди підійти. Має контакти для обігріву, бо у нас є обігрів. На ньому відсутні надписи, як на тому дзеркалі, але тут для нас не важливо. Головне, щоб воно виконувало свою функцію. Ставиться все має легенько. Отут є такі от у нас кліпси, умовно скажемо так. Ви просто натискаєте і воно тримається. Аналогічна ситуація з катафотами. Знімається воно теж легко, ви його просто вигинаєте всю сторону, тут можна його захопити і тягнете на себе. Як бачите, оригінальний відрізняється тим, що тут металевий такий зажимчик по формі, тут полоски якісь інші, це все липке. Але знову ж таки, головне, щоб виконувало функцію. Зараз швиденько поміняємо і поїдемо вже з красивим і функціонуючим дзеркалом. Заміна вкладиша дзеркала займає буквально дві хвилини. Саме складне – оце одягти назад ті дроти, бо вони доволі короткі. Потім ви ставите на своє місце, натискаєте сюди і все, все працює. Далі залишається лише відрегулювати дзеркало під себе і все, можна їхати. Здавалося б, так просто і легко, але наскільки важливо, що дзеркало, що склоочисники, все важливо. А зараз ще спробуємо цей пластик на місце поставити. Все, було б класно, щоб увесь так ремонт проходив, як заміна цих катафотів. А з бампером не повезло, з цим дифузором доведеться знімати бампер і тільки тоді його ставити на місце, бо так не вийшло поставити.
Зараз займаємося рихтовкою даху, без фарбування, усуваємо ті вм'ятини, які там були.
І отак це все добро виглядає зсередини.
З молдингом виявилася невелика проблема, його ніде немає в наявності в Україні.
Вон, дивіться. Взагалі болт не закрутили.
А зараз подивимось на задню частину автомобіля. І помітив, що не працює у нас кондиціонер. Заїхали на С Т О, зробили діагностику ходової, подивилися автомобіль знизу.